Відповідно до урядового звіту, оприлюдненого наприкінці минулого тижня, у квітні на американському ринку праці з'явилося сто п'ятнадцять тисяч нових робочих місць. Це, втім, на сорок тисяч менше, ніж прогнозували навіть песимістично налаштовані експерти. Дехто вважає, що темпи розвитку американської економіки загрозливо сповільнилися. Тему продовжить Олексій Кузьменко.
У квітні американські роботодавці відкрили помітно менше вакансій, ніж у попередні місяці. Втім, вкупі з даними попереднього часу та тим фактом, що багато людей просто зневірились та перестали шукати роботу, нині відсоток безробітних у США є найнижчим за три роки і становить вісім цілих одну десяту відсотка. Цифри часто змінюються, спади та підйоми будуть завжди.
Numbers, as you know, are very volatile. We're gonna have some ups and downs. That's the nature of economic recoveries.
Такою є природа періоду економічного відновлення, але я вважаю, що ми на вірному шляху.
Uh, but I think we are on a, on a stronger path.
На Уолл-стріт не впевнені в цьому. Показники на біржах помітно впали, а вартість барелю нафти опустилася нижче ста доларів саме через побоювання, що США знову занурюються в депресію. Якщо на ринку праці збережуться нинішні тенденції, США знадобиться кілька років, щоб довести рівень безробіття до майже нормального рівня у п'ять-шість відсотків. Але лауреат Нобелівської премії економіст Едмунд Фелпс вважає, що настав час переглянути саме поняття нормального.
We're not looking at an economy nearly as healthy as it was, I think, in the middle of the nineties.
Ми не повинні підходити до економіки із тими ж мірками, які ми використовували у середині дев'яностих.
My seat of the pants feeling is, is that the, is the new normal is in the neighborhood of seven percent.
На мою думку, новий нормальний рівень безробіття для США становить сім відсотків. Барак Обама визнає, що для відновлення Америки знадобиться багато зусиль. Втім, це не завадило його супернику у президентській гонці, республіканцю Міту Ромні, у п'ятницю розкритикувати політику Обами, саме спираючись на дані про безробіття.
We seem to be slowing down, not speeding up.
Ми вповільнюємось, нема прогресу, нема чому радіти.
This is not progress. This is very, very disappointing.
Незважаючи на появу нових робочих місць у сфері роздрібної торгівлі та зростання у сфері будівництва, кількість безробітних у США лишається стабільною. Більше дванадцяти мільйонів американців шукають роботу, а п'ять мільйонів є безробітними півроку і більше. Олексій Кузьменко, Голос Америки.